Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас п'ятниця, 14:51, 3 листопада. Давайте, як завжди, подивимося, що нас чекає на 3 доби 4, 5, 6 листопада Запоріжжя. Чи будуть у нас обстріли, чи будуть у нас прильоти, чи будуть у нас руйнування та постраждалі. Починаємо з правого берега. Так, дивимося приватний сектор. Повинно бути все непогано тут у вас. Це було четверте число, п'яте число. Трошки буде воно таким, бачите, тут розвілочка йде, але вам падають клопоти і по клеверу, по дитині, то я сподіваюся, що все буде нормально. Шосте число. Подія буде йти якась з проблемами, шебутна. Ну, повинна закінчитися більш-менш нормально. Це був приватний сектор. Багатоквартирні будинки. Ви з ключом. Сонце у вас між гарних карт, між ключом та якорем. Будуть хлопці захищати. Шосте число теж гарне. Працює ППО, все буде добре. А ось п'яте число трошки мені не подобається. Тут по луні проходить, хоча є комфорт, але він як зрізається косою, ідуть криси. Ну, якийсь буде план, який стабілізує цю ситуацію, але я вас попереджаю, що це може трапитися, тому що карти тут, ну, такі собі. Бачите, головна по луні.
І далі йдуть отакі. Так, наприкінці стабілізується, але все ж таки може бути якась халепа. Зараз ми перевіримо, подивимось по постраждалим. Запам'ятали, да? П'яте число приватний сектор, багатоквартирні будинки. Зараз ми подивимося, що тут припаде на постраждалих. Бо руйнування можливі. Так, я не бачу тут постраждалих по приватному сектору. Якісь болячки є, але вони касаються не обстрілів. Далі все нормально. По багатоквартирним будинкам, по подіям, але ви з ключом йдете. Це родові якісь речі, але тут по травмам повинно бути, не повинно їх бути, коротше. Далі, клопоти є, проблеми є, більш психічна система страждає, скажімо так. Ну, а тут риба випала, тут все нормально. Так, є проблеми, але вони більш хронічного плану. Люди з ними будуть якось справлятися і таке інше. Тобто тут немає постраждалих, немає фатальних випадків, я не бачу. Далі лівий берег. Це лівий берег, а ну що після корабля? Нічого хорошого. Ну, зараз подивимось.
Тут будуть працювати ППО. Ось якась нова ситуація, трошки неясна для наших людей, але будуть справлятися. П'яте число також пройде по букету, але трошки якісь проблеми тут можливі. Але ж будуть відпрацьовувати і мотиляти будуть їх, бачите, по кругу, але пройдуть з букетом. Шосте число з ключем. Але я бачу, що падає коса і домівки, але пройде по серцю, тобто, я так розумію, стабілізація буде, ключ є. Що це за рішення? Коса лежить між гарних карт, сподіваюся, наше буде правильне рішення, <clears throat> яке буде прийнято, і все буде добре. Далі, багатоквартирні будинки. Ну, тут криси лежать між позитивних карт, нічого не можу сказати. Скоріш всього, імовірність є, але, скоріш всього, що вона нас, як кажуть, обмине. Отак. А ну, зараз, підождіть секунду. Бачите? Ну, не буде нічого такого страшного. Так, тут зрадники, тут якась подія буде, але вона все одно буде нормальна. Все одно там і аїсти, і дерево впало, тобто нормально буде все. Так, далі дивимось п'яте число. Так, нерви будуть, але тут все буде добре зроблено, нормально, швидко. І шосте число, так, проходимо по луні, але проходимо ми по дитині, план буде наш. Ну, нормально буде, нічого такого так страшного я тут не бачу. Отут, якщо якась станеться подія, вона буде незначна. Ось так. Так що. Зараз подивимося по постраждалим, підтвердимо цю картинку. Сподіваюсь, вона підтвердиться. Ну, тут я бачу, що все буде добре. Тут пройдемо по клеверу, як мінімум, по найменшому, як максимум, все буде добре. Далі переходимо зразу до багатоповерхівок. Шосте число, я бачу, що тут все буде нормально з людьми. А отут у нас, бачите, лежить роздоріжжя. П'яте число. Давайте ми глянемо, що тут за коса четвертого буде. Ну, бачите, можливі будуть якась ситуація, але люди будуть живі. Ну, так. Жіноча енергетика йде. Ну, сподіваюся, що тут все повинно бути добре. Тому що, ну, криси лежать, хоча коса, звісно, ну, Якась може тут бути ситуація з жіночою енергетикою, але тут немає фатальних випадків, ні. Просто постраждалі. Далі. Далі у нас оця розвілочка, зараз ми її роздивимось, п'яте число. Ні, я не бачу тут постраждалих, тут все повинно бути добре. Тут ідуть просто хвороби такі якісь програються, але повинно бути все тут нормально. От навіть більше програлося, бачите, четверте число. Коса, потім криси і риба. Тобто людина може бути травмована, але жива, здорова, тобто все буде нормально. Ось так. Так, четверте число, Балабіно, ви із букетом, із ключом, все у вас буде добре. П'яте число трошки напряжне. Ці карти лежать між позитивних. Криси зрізаються косою, то сподіваюся, що у вас буде все добре і пройде по клеверу, як мінімум по малому варіанту, а як максимум успішно. Це робота наших ППО. І третій день також буде вас захищати. Бачите, йдуть зміни по луні, трошки такі клопоти будуть. І ось у вас ресурсна карта, теж повинно бути все добре. Так, ви можете то відчути, може якось, знаєте, але повинно бути все нормально, руйнувань у вас не повинно бути.
Закінчила я правий лівий берег міста Запоріжжя на 3 доби. Сподіваюся, все буде добре у нас. Є моменти там такі, ви послухаєте, побачите, знову не буду пересказувати. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, щось ви притихли. То і почуємось, побачимось. Па-па.